Hello, everybody! Так, ну що ж, на вулиці вже тепло доволі, а тому це час для окрошки. І сьогодні ми будемо куштувати цю страву в ресторані Чорноморка, місто Бровари. До речі, вони вже відкрили літню терасу на даху ресторану. Дивіться, як гарно. Перед тим, як скуштувати окрошечку, а вже ж мої улюблені устриці. Як без них?
Креветка.
Окрошка з креветкою. Так, а це в нас окрошечка з лососем слабої солі. Дивіться, як багато лососика. Хто взагалі їв ось такого варіанту окрошок? З морепродуктами та з рибкою. Зараз скуштуємо. До речі, рекомендую в них скуштувати оцього кальмарчика. Дійсно, дуже хрусткий і неймовірно смачний. Ось така краса на терасі. З приводу окрошки, а вже ж вона дійсно бім-бяу. Я рекомендую.